Колеги, шановний український народе, хочу присвятити сьогоднішній свій виступ викликам, які постали цього тижня перед українською нацією і державою. Почалося все з того, що на Рівненщині з'явилась Бурштинова Народна Республіка. Почали знову перекривати дороги, залізниці люди, які займаються, організовані злочинні групи, які займаються незаконним видобутком бурштину. І це було неможливо, якби вони не мали політичної криші. Адже в Рівненській обласній раді фракція "Батьківщина", яку очолює Микола Кучерук, його маріонетка, голова облради Драганчук, прямо виділяють земельні наділи підконтрольним фірмам авторитета кримінального Холика. І це було б неможливо, якби в цьому парламентському залі не сиділи різного роду пельмені, які їх покривають. В той же час на Житомирщині голова обласної ради колишня Лабунська надає мовчазну згоду на виділення земельних ділянок фірмам голови фракції "Батьківщини" в Олевській райраді, мовчазну згоду надає. І таким чином вони окуповують Полісся, знищують Полісся, знищують екологію. І я покладаю повну відповідальність за бурштиновий безлад на Поліссі на партію "Батьківщина", яка отримує звідти фінанси.